План перекриття. Він є двох типів в залежності від пункту один два вашого завдання. І зараз я покажу дзеркально. Тобто на одній стороні будинка в нас буде перехресна схема, на іншій поздовжня. Тож ми якраз по центральній осі, п'ятій осі, ми це поділимо, і я покажу на прикладі. Тож, ви пам'ятаєте, у нас по моєму плану ось тут проходять несучі стіни. І десь тут вони закінчуються. Також вони йдуть отут. І бажано, щоб ви також собі е, позначали несучі стіни також ледь видимими пунктирами. Ось зовнішні. Ви бачите, що в мене залишився суцільний тільки зовнішній контур моєї стіни. Зараз ви зрозумієте, чому так відбувається. Я вже казав, що це так звана, так зване планування плита на кімнату. І наша плита на кімнату — це найчастіше буває е, З Б, залізобетонна. Вона має такі скоси по контурах і має монтажні петлі. Ось так вона виглядає, якщо ми уявимо її е, в об'ємі. Ось так. І ця плита має розміри або шість метрів на три метри, або там більше. Вони можуть бути, бути, е, укладатись ось таким чином. Ось так. І тепер ви бачите, чому я показував саме пунктиром наші стіни. Тому що вони знаходяться ось тут. Тобто плита, вона укладається на нашу несучу стіну, і ми її, відповідно, не бачимо. Також це може бути монолітний, монолітний така ділянка.
І вона може показуватись ось таким чином, суцільним, і показується завжди її площа з точними розмірами. Площу ви можете визначити відповідно, знаючи ось ді-, е, дистанцію між цими двома, е, несучими стінами, між цими двома осями і між ось цими осями. Також <clears throat> е, ці плити розрізняються по розмірах. Вони можуть бути як великі, так і маленькі. Ось таким чином. Так. І тут ми підходимо вже до краю. Ось. І якщо пам'ятаєте, у нас тут була кухня і санвузли з вентиляційними отворами. Вентиляційні отвори у залізобетонних плитах можна, е, робити у будь-якому місці цієї плити. Хоч посередині, хоч, е, десь, е, збоку і так далі. Тобто ми можемо зробити отвір під майбутній, е, вентканал, вентиляцію, да? І для несучої здатності цієї плити нічого не буде. Тобто ось отвір зробили, туди поставили вентиляційний канал і все добре. Також у нас <clears throat> з цієї сторони, пам'ятаєте, у нас тут сходова клітка, а в даному випадку це сходова, е, ліфтова шахта. Ліфтова шахта показується просто ось таким чином, що це отвір в, е, в плиті. У цьому місці ми робимо монолітну ділянку. Також тут ми також робимо монолітну ділянку. А тут вже ребриста плита. І тут ребриста плита. Вона спирається відповідно на несучу стіну. І тут у нас ми бачимо одну та іншу сходовий марш. Ось таким чином. Вони тут спираються, тому ми не бачимо, е, цю плиту зверху. Тут ми бачимо і тут бачимо. Ну, ось таким чином. Ви це побачите чіткіше у методичці. Е, у Цій плиті також робиться отвір. Ви цей отвір показуєте діаметр чотириста міліметрів. І пишете отвір під сміттєпровід. Це я показав е, варіант для суцільної схеми несучої, так званої перехресної. Коли в нас е, є така схема, ще раз її повторюю, називається плита на кімнату або перехресна. Ось тут ми таку величезну якусь зробимо. Ось таким чином. Так, так. Ось, ми зробили. І тут у нас балконна плита. Ну, найчастіше на балконні плити. Е- у даному випадку це не балкон, це лоджія. Якщо у нас є отакі несучі стіни, да, і тільки один вихід, це лоджія. А якщо у нас є навісна така панель, а тут е, площа нашого фасаду, да, то це балкон. Тобто е, ще є така, м- як визначити лоджію це чи балкон. У балкона тільки одна стіна, а у лоджії три. У даному випадку це лоджія. Також, щоб плити між собою були поєднані, їх е, анкерують, тобто прив'язують. Е, анкерування робиться ось таким чином тут, навхрест, так, пов'язують найбільшою кількістю е, перетинів, може бути подвійна, ось таким чином показати, також навхресна. Тобто це прив'язка якраз отут є отвори такі, ви можете побачити їх, якщо подивитись на фотографії цієї плити. І там ви побачите внутрішню частину армування самої плити. І от якраз за неї виконують ось такі шпильки, їх анкерують одна з одною. І також це виглядає е, перпендикулярно. <clears throat> Тож, у нас повинні бути вони заанкеровані між собою. Тобто кожна плита повинна бути пов'язана з іншою плитою, щоб вони е, працювали як єдиний організм. Так, так. Ось таким чином. Е, в моєму випадку тут показали, що це напівбалкон. Це дуже дивна така конструкція, але е, у даному випадку виконується так звана навісна плита. Вона, вона ще називається балконною плитою. Вона прижимається наступним рядом несучої стіни і тим самим кріпиться. Ну і так далі. Це в нас перехресна схема. Тепер ми бачимо іншу версію, це повздовжня схема. І якщо ми зробимо це повністю дзеркально, у нас є тут, пам'ятаєте, несуча стіна. Іде вона у нас пунктиром, також ми її ще не бачимо, тому що на неї будуть спиратися так звані круглопустотні плити перекриття. Круглопустотні плити перекриття ви всі, напевне, бачили. Це ось такі трапецієвидні з отворами плити. Вони такі довгі-довгі. І їх монтують якраз за допомогою баштових кранів і так далі. Вони укладаються тільки в одному напрямі. Якщо це поздовжня схема, тобто вздовж будівлі у нас несучі стіни, то наші плити укладаються ось таким чином. Також в методичці ви повинні обрати товщини і довжину ваших е, плит. Це в нас поздовжня схема. Також ми бачимо тут плити, і вони також між собою поєднуються і так далі. Е, якщо ми продовжимо далі, то тут у нас будуть або однакові плити, тут також буде Несуча стіна у нас, контур несучої стіни ми бачимо ось таким чином. І наша плита ставиться, ось тут є випуск нашої несучої стіни. Ось таким чином. Так як ми е, робимо ще отвори під е, двері, да, е, у нас стіна продовжується над дверями. Да? Тобто несуча стіна у нас суцільна. І при виді зверху ми бачимо суцільну несучу стіну. Тобто ми тут не бачимо е, дверних отворів і так далі. Тому ми спокійно собі показуємо, що ми перекриваємо ось таким чином наші двері ось тут. І єдине таке правило. Наші несучі плити перекриття круглопустотні, вони спираються тільки на дві частини, на дві зони. Тут і тут. Це так звані е, полюси, да? Полюси нашої плити. Е, спирати їх ось тут по довжині ні в якому разі не потрібно, тому що е, ну, плита буде працювати не так, як вона е, порахована. Да? І тому тут відстань між стіною і плитою повинна бути не більше одного-двох сантиметрів. Е, плита у нас працює як? У нас є так звана робоча арматура. Вона у нас працює на розтяг. Да? Тобто е, бетон дуже погано працює на розтяг, як і крейда. От якщо її роз, е, отак на ізлом робити, вона кришиться. Те ж саме відбувається і з бетоном, але, ну, звісно, він трошечки міцніший за крейду, але несуча арматура якраз запобігає ось цим процесам. Тому якщо ми десь усередині зробимо е, підпорку, то наша плита вже буде працювати не ось таким чином, а буде працювати на ізлом. А це дуже погано. <clears throat> І тепер ми підійшли до ось тут. У нас є вентиляційні отвори, якщо пам'ятаєте на нашому плані. Да? А, і вам може здатися, що ми можемо ось тут взяти і зробити ось так вентиляційні отвори. Ні. У круглопустотних плитах такого робити не, ні в якому разі не можна, тому що це так звана плита попередньо напружена. Тобто на заводі будівельних конструкцій такі плити попередньо Розтягується арматура, потім заливається бетоном, бетон тужавіє, стає твердим, і тільки потім арматуру відпускають. І вона, е, повертаючись до свого первинного стану, вона е, піджимає і всю площину нашої плити. І якщо ми десь зробимо ось тут виріз цій плиті, то ми тим самим е, зламаємо ось ці, е, цю робочу арматуру, яка сприймає ось е, навантаження на згин. Тому, <clears throat> як вийти з такої ситуації, ми повинні обрати у місцях, де в нас буде вентиляційні отвори, меншого розміру плиту, а зону, де в нас буде вентиляційний канал, розмістити вентиляційний канал вздовж довжини плити, а відстань, яка в нас залишилась під вентиляційний канал, це найчастіше триста або чотириста міліметрів, заповнюється монолітною ділянкою. І ми бачимо, що таким чином ми вийшли з цієї ситуації. І також ви повинні запам'ятати, що вентиляційні канали в таких системах, вони формуються найчастіше вздовж довжини плити. Якщо, наприклад, тут десь у нас повинен бути вентиляційний канал, да, ну от давайте те ж саме зробимо ось тут. Ось тут у нас по проєкту вентиляційний канал. Да? Що нам робити? Нам потрібно розмістити такі плити, щоб ми набрали необхідну кількість е- плит, щоб по розміру утворити ось в цьому місці пустоту для встановлення вентиляційного каналу. І ще в нас залишилось моменти ось ось цим ризолітом. З цим ризолітом можна поступити е, двома шляхами. Або зробити дуже довгу плиту. Ось я вже неправильно накреслив трошечки. Ось таким чином дуже довга плита. Е, найдовша плита може бути дванадцять метрів. дванадцять метрів це дуже, наскільки я знаю, навіть не дванадцять метрів, а там е, буває і більше, а може... Ну, просто у громадському будівництві таке не використовується. Найдовше це десь метрів до восьми, там ось таким чином.
<clears throat> Або таким, е, або такою моделлю ми е, це перекриваємо, або можна покласти ось тут балку, на яку спирати круглопустотну плиту. Але таке не роблять у дев'ятиповерхових е, <clears throat> панельних домах, будівлях. Да? Е, найчастіше використовують просто подовжену версію, тобто довшу версію цієї плити. Також ми тут розмістимо ці плити. І пам'ятаєте, що в нас залишилось їх між собою перев'язати. Перев'язуються вони навхрест, ось таким чином, да? Також випуски сюди. І у нас залишився неперекритим отвір під лоджію. Також можна використовувати маленьку триметрову е- круглопустотну плиту або ребристу плиту спеціально для лоджії. Тобто тут можна варіювати. Також пов'язали, прив'язали і все. Балконна плита, якщо у нас вона тут є, а вона у нас тут є, вона розділяється між собою, поєднується, і випуски, в'язі так звані, обов'язково прив'язують цю балконну плиту. І що ми далі бачимо? Якщо у вас е, поздовжня схема, то тут все повторюється. Але замість ось цієї плити залізобетонної у вас буде ребриста плита, звичайна, ось так, е, точнісінько така, як тут і тут. Е, вона дублюється, і в ребристій плиті можна робити отвори під сміттєпровід. Тобто тут не, по, не потрібно набирати маленькі такі круглопустотиші. Да? Ні, ви можете взяти ребристу плиту, зробити там отвір під е, сміттєпровід, і все буде гаразд. Потім монолітна ділянка обов'язково, тому що вже ребриста плита не зможе бути е, цілісною при такій, при такому отворі. Да? І ребристі плити продовжуються. Також А, різниця між поздовжньою і перехресною схемою така, що в нас використовуються різні типи сходових маршів. В даному випадку я показав, що у нас окремий сходовий марш ось цей, ось цей, межповерхова плита, ось ця і ця, це окремі плити. Це у перехресній схемі. А от у повздовжній схемі, так як у нас несуча стіна ось тут і тут, ми повинні якось їх пов'язати. Тому використовують так звану косоурну схему. А тут її між собою монолітять. Косоурна схема – це коли в нас є суцільний монолітний елемент з площадкою зверху і знизу і сходові марші. А перехресна схема – це коли в нас окремо одна панель, окремо сходовий марш і окремо міжповерхове ось це перекриття. Поєднується ще і так далі. Ось таким чином. І, в принципі, вам залишається тільки показати, якщо у вас однакові плити, ви можете також зробити ось так виносками, ось так, і тут написати, що це ка пе, круглопустотна панель, перекриття, і показуєте там п'ятдесят шість дванадцять. Ось, наприклад, тут так. ка пе п'ятдесят шість дванадцять. Це п'ять і шість десятих метра в довжину і в ширину метр двадцять. Тут у перехресній схемі ви показуєте е, зе бе, тобто залізобетонна панель і її розміри. В моєму випадку тут три метри на шість метрів. Тут тридцять на шістдесят. Ось таким чином. Будь-яку монолітну ділянку ви також повинні обізвати. І якщо покажете саме їх розміри, це взагалі буде дуже добре. Так, і це в нас, в принципі, з планом перекриття ми завершили. І ще такий момент. Балконна плита – це пе бе. Плита балконна. Перший – це вильот, так званий, да, наскільки вона заглиблюється.
Найчастіше це тисяча двісті, тобто метр двадцять, і довжина тридцять, дванадцять тридцять. Плита балконна дванадцять тридцять. Ось таким чином. Тут може бути або круглопустотна, або ребриста, і вони позначаються, якщо ребриста, то це ребриста плита і, відповідно, е- розміри. Це довжина, це ширина. Далі, щоб ви знали, товщина нашої залізобетонної плити двісті двадцять міліметрів. Товщина круглопустотки буде різною. Вона може бути або двісті п'ятдесят, або триста міліметрів. Або ще, я зараз не пам'ятаю, може бути інші розміри. Ось таким чином у нас виглядає креслення плану перекриття, перекриттів. Також цей план виконується у масштабі один до ста в ескізному варіанті від руки на форматі А чотири.